Це Суспільне, це Сергій Пономаренко, танкіст, майор сухопутних військ і командир батальйону 3-ї окремої танкової бригади. Я не схибила?
Трішки, заступник командира батальйону 9-го 3-ї танкової бригади.
Заступник командира батальйону. Як виглядає сучасний танковий бій?
Дуже швидко, динамічно, багато вогню, диму і після нашої роботи металолому.
Ворожий.
Так точно. Це і хто швидше, і хто вправніше, і хто влучніше. Все дуже-дуже динамічно. Дуже багато факторів на це впливає. Це і правильно вибрати позицію, це і влучно зманеврувати на полі бою танком, це і вправно використати різні природні якісь перепони, перешкоди для того, щоб заховати свою машину. Це і швидкість, і влучність пострілу, якщо ми говоримо про навідника. Це і вибір правильної позиції, і чіткі команди, якщо ми говоримо про командира екіпажу.
У вашому підрозділі яке співвідношення кадрових військових і мобілізованих?
Перша танкова рота, яку я формував в Ярмолинцях на початку повномасштабного вторгнення, вмістила в собі лише одного кадрового офіцера, Куліш Юрій. Всі решта були після військової кафедри або мобілізовані.
Військова кафедра – це теж дуже різний рівень підготовки, по-перше, тоді, а по-друге, минуло багато років.
Так.
І хтось вже і забув, а хтось і вчився погано.
Чому нам вдається дещо краще, ніж іншим? Тому що ми не думаємо і не робимо все шаблонно. Військова школа Радянського Союзу перенеслася і на військову школу сучасності, як в нас, так і в нашого ворога. І тому, якщо ми будемо діяти шаблонно по тих старих радянських прописаних методичках, то ми заздалегідь даємо ворогу себе прорахувати. Тому 100% імпровізація, прийняття рішень якихось нестандартних, перенесення свого цивільного досвіду, якогось управлінського досвіду, організаційного на реалії війни дає нам можливість робити так, щоб нас не могли прорахувати, а відповідно і перемогти.
Фактор несподіванки і непередбачуваності.
Так.
А техніка, яке співвідношення трофейної є трофейна?
Так, два танки було витягнуто російських. Один взагалі досить нахабна операція, і ми його витягували, навіть переїхавши крайні позиції ворога, що було дуже неочікувано для противника.
Тобто це не після бою, а це була спецоперація з захоплення ворожого танку.
Так, в перший день, перший після бою він підірвався на міні і з пошкодженим котком витягли.
І під кінець цього дня нам повідомляють, що налітали безпілотниками і знайшли ще один танк, який ворог, щось там, якісь несправності виникли, вони підцепили на троси, дотягли до своїх позицій і лишили. Ну, напевно, вже із чітким переконанням того, що ніде він не дінеться, бо він вже за їхніми крайніми позиціями. Абсолютно всі кричали, що це авантюра і це швидше за все пастка, і не потрібно туди їхати. Близько доби, напевно, голову ламав, як це правильно зробити і краще, тому що танк абсолютно цілий, стоїть посеред дороги, без нагляду. Ну, не хотілося втрачати такий момент.
Наче для мене поставили, так?
Да, облітали, подивилися, чи немає там засідки, чи немає пастки. Підібрали слушний момент, коли ворог почав штурмувати сусідній населений пункт, дещо відволікся. І ми під шум бою вскочили туди двома машинами. Одна прикривала, інша накинула троси і витягла, що в процесі відтягування танку ворог помітив наше нахабство і спробував обстрілами зупинити. Відкотилися трохи, потім знову ж таки повернулися і витягли. І на даний момент дана машина в 93-й бригаді, сподіваюся, успішно виконує бойові завдання.
Ви кілька разів згадали Барвінкове, це був ваш сектор.
Це було наше бойове хрещення. Навесні ми туди прибули відразу після формування. І перші місяці-півтори там були найтяжчі наші бої. Ворог йшов досить нахабно і з дуже великою перевагою. Сказати, що один наш танк проти двох танків ворога, це нам було за щастя. Це так, це легенька прогулянка, тому що зазвичай перевага була значно більшою. І я дуже-дуже вдячний і схиляю голову перед своїми хлопцями, що вони витримали це навантаження і абсолютно класно, якісно виконали всю роботу, і цей напрямок був втриманий. Так, на жаль, вони дещо просунулись, але вони просунулись не за рахунок того, що ми щось не змогли зробити, а за рахунок того, що вони своїм металобрухтом всипали всю ту землю, по якій просувалися. Чого вартий бій, знову ж таки згадаю, де Саричев, Філик і Бобик, екіпаж, виїхали три танки, вони три танки в ряд нищать, спалюють, і зразу ж за ними йдуть наступні три танки. Це те, чого зараз собі ворог не дозволяє. По-перше, це психологічно досить складно витримати, коли ти нищиш ворога, а на його місто відразу виїжджає інший танк, ти його знищуєш, виїжджає знову інший. І в деякий момент сумніви, а чи втримаю я, а чи вистачить, тому що і боєкомплект закінчується, це ж не безкінечний. І фізично це складно в машині, коли холодно, коли ти очікуєш, змерз, пальці не слухають, а потім оцей бій, адреналін. Ну, тут дуже багато різних суміш емоцій.
Але, в принципі, хлопці класно справилися, витримали, і наразі ворог собі такого не дозволяє. Я думаю, що це одна із заслуг і моєї роти.
Наскільки відрізняються наші оці за Дінцем ландшафт, наскільки це ок чи не ок для танкових підрозділів? Чи там є переваги, чи навпаки це поганий пейзаж?
Ну, у мене принцип який? Перед тим, як починати проводити бій, потрібно ретельно все обстежити, проїхати, роздивитися, пройти самому ногами, поспілкуватися абсолютно з усіма підрозділами, які працюють на цьому напрямку. Іноді на це йде досить багато часу, але врешті-решт воно дає свій результат. По-перше, ти чітко розумієш, куди ти їдеш. Я намагаюся завжди зробити так, щоб абсолютно всі, хто працює в зоні відповідальності, де я знаходжусь, знали мене і розуміли мене, да, що я буду робити. От розпитую, а що ви бачили, як на вас ворог виїжджає, висувається, а звідки вони виїжджають, а чим вони ведуть вогонь, а в який період часові, зранку, ввечері. І от повністю оцінивши, усвідомивши картину бою, да, що відбувається на цій локації, тільки тоді ти зможеш правильно прийняти рішення. Тому що зазвичай великих якихось відмінностей не відбувається. Якщо там протягом тижня, двох чи місяців ворог діє більш-менш шаблонно, то він так буде і завтра, і післязавтра.
Іде оцим ярком.
Так. І знаючи, як він діяв до цього, ти можеш відсотків на 70-80 вже передбачити, що він буде робити завтра. Танки в нас Т-72. Зазвичай росіяни на таких танках воюють. І тому от у мене перше, це я об'їжджаю і кажу: уважно дивіться, будуть їхати 72-ки, вони будуть їхати у вас зі спини, будуть виїжджати цим маршрутом. Це наші, все нормально, не лякайтесь. Отут ми починаємо стріляти, це дуже гучно, тому не лякайтесь, це не по вас. А ось сюди ми будемо відходити. Дуже важливо це розуміти картину мінних полів, тому що мін зараз дуже багато на полях. Досить великий об'єм роботи, який потрібно проробити для того, щоб виїхав танк, зробив там 10-15 пострілів за 10 хвилин і відкотився назад. Перед оцима 10 хвилинами пострілів там іде день, два, а іноді й тиждень клопіткої роботи, щоб забезпечити цей правильний виїзд.
Тобто пейзаж і ярки, і ліси, чи болота – це вже другорядне.
Так.
Типу, мабуть, там хлопцям на півдні так сутужно в цьому сенсі, все ж таки, коли ви...
Так, однозначно, бо їм значно складніше заховатися від безпілотників противника. І проти цього є методи боротьби. Да? Ніхто не заважає якихось хибних позицій, якихось муляжів наставить. Я завжди говорю і не перестаю це говорити: війна – це не перестрілять, війна – це переграть.
От уявляємо гру в шахи і поступово, планомірно граємо в шахи. Вибудовуємо комбінацію, намагаємося передбачити ходи противника і відпрацьовуємо чи продумаємо, як ми будемо діяти на кожен його крок.
Про передбачуваність – це непереможні заяви. Це правда так є, що вони діють шаблонно і значною мірою за радянськими зразками, радянські підходи.
Здебільшого так. А буває таке, що то один із тих боїв, коли була підбита моя машина, ворожих танків 3 штуки спалили, закінчився БК в нашого танку, і він відходив, я заходив на це місце, де він відпрацював, але ворог скористався оцим, буквально там 5 хвилин було проміжку між тим, як перша машина відійшла і моя заходила. І 3 машини ворога вскочили на це поле, досить влучно вони вибрали собі позицію, заховавши за рельєфом місцевості. Ну і проти 3 танків ми не витягли в той бій. Але все нормально, екіпаж живий, машину витягли, танк вже відремонтовано, вже знову в строю виконує бойові завдання.
Але влучання було.
Але досвід, коли по тобі влучає ворожий танк, є. Перше, що мені прийшло на думку, потрібно терміново змінити машину і знов піти в бій. Тому що на рівні підсвідомості, да, психології, якщо в тебе є якась невдача в чомусь, а потім довгий проміжок часу ти не працюєш, то ця невдача, вона якось, ніби накопичується чи закріпляється, да, і з'являються сумніви в тому, а чи зможу я наступний раз зробити краще.
Закріпляється.
І після того, як машина була підбита, на другий день вже на іншому танку екіпаж виїжджав в роботу.
Якщо говорити, що у Другу світову Т-34 переломив хід цієї частини радянсько-німецької війни, то чи правда, що в цю російсько-українську війну Хаймарс це зробив, що він переломив хід війни вже?
Я не можу сказати, наскільки це буде так загальним переломним моментом, але те, що він робить роботу дуже якісно і дуже потужно, це відчувається, як мінімум по кількості обстрілів, які проводить ворог.
Мені зустрічалось, говорили, що там в 10 разів менше стало обстрілів, але їх може бути з різних причин менше бути.
Так.
Правильно? Це ж сукупність факторів, зрештою, може бути.
Тому я й кажу, що це все можна буде проаналізувати і оцінити тільки по закінченню війни з повною перемогою, коли будуть розбиратися і аналізуватися абсолютно всі бої на окремих ділянках, і тоді можна буде чітко сказати, що в який момент внесло вирішальний вклад в результат того чи іншого бою. Вони діють по принципу випаленої землі. От коли наші підрозділи намагаються зайти обережно, точечно, да, і більш ювелірною роботою, знищить ворога, лишаючи інфраструктуру, то ворог діє з точністю до навпаки. Вони знищують абсолютно все. Зрозуміло, що Росіянам абсолютно байдуже і наші люди, і населені пункти, і те, що відбувається. І коли ми говоримо про зменшення кількості і інтенсивності обстрілів, то ми говоримо про цей наступальний потенціал, тому що, не випаливши перед собою землю, вони бояться просуватися далі.
Ви маєте звання Героя України. Це бій, в якому було 6 наших танків проти 20 ворожих.
Ну, це умовно 20, тому що досить складно порахувати було, там було досить багато вогню, диму і пилу, і ворога було досить багато, і вони постійно, ну, не менше, то так точно.
Але не менше 20.
І вони постійно прибували. Я так думаю, що то була досить вправно організована засідка ворогом, але щось у нього пішло не так. Тому що кілька спроб було штурму цього населеного пункту, а потім в один момент мені говорять, що потрібно на повній швидкості влітати в населений пункт, там не лишилося нікого. Ворог відійшов. Я в казки вже давно не вірю, такого не може бути. Вирішили трошки схитрити. Спочатку виїхали одним танком, простріляли, ключові вогневі позиції, де до цього стояла техніка ворожа. І по нас не було здійснено жодного пострілу. Дещо відкотилися назад. Друга машинка, танк. Кажу, хлопці, а тепер давайте, бачили так, як я своїм танком робив? Все так само, але на 50 метрів далі робите 3 постріли і відразу назад. Не чекаючи, що по вас вистрілять. Молодці хлопці спрацювали дуже чудово, вони вискочили на вогневу, перекотилися через гребінь пагорба, виїхали так, що їх вже повністю побачили, зробили кілька пострілів, розвернулися, і коли вже почали від'їжджати, ховатися за пагорбом, ворог почав вести активний вогонь і засвітив абсолютно всі свої вогневі позиції. В цей момент з іншого боку ще 3 танки наступали на цей населений пункт, ну і вже зав'язався бій. І бій тривав до тих пір, доки вистачило в танків БК. Хлопці дещо відкотились назад до загрузку, ну і тут ворог проявив себе в повній мірі. Там не тільки танки були, а і артпідтримка досить потужна. Ну і сенсу виходить знову по цій самому маршруту, по якому ми щойно здійснювали наступ, на такі переважаючі сили вже не було сенсу. Але лишалася пошкоджена машина одна наша. Було прийнято рішення одним танком під'їхати на цю вогневу і витягти підбитий танк, що було досить успішно зроблено. Коли щось досить небезпечно намагаюся робити сам, і в такі моменти намагаюся не віддавати накази, а говорю з позиції: хлопці, я йду, хто зі мною. І тому, без проблем, хлопці з мого екіпажу так, поїхали. І ми вскочили туди, на вогневу свою позицію, на місце, де перед цим був бій. Ще нанесли ураження, щоб трохи присадити натиск ворога.
Навідник вискочив, підцепив троси до підбитої машини, вскочив в підбиту машину, щоб притримувати її дещо, бо згори потрібно було з'їжджати, щоб одна іншу машину, да, не штовхала ззаду. І витягли її успішно. Зараз також вона відновлена. Все добре працює.
Тобто ви не втратили жодної машини?
Не втратили. Ну, скажімо так, була дещо пошкоджена і тимчасово виведена з ладу.
А у ворога що?
Всі втрати досить складно порахувати. Ну, я думаю, що не менше 15, да, так? Це за те, що горіло і що швидше за все не буде вже відновлено.
Якщо ми говоримо про протитанкову зброю, та, в нас всіх песиків поназивали джавелінами. Енлау, правда, я не бачила, щоб дітей називали, та, як байрактарами і джавелінами. У ворога так само є загроза от для танка.
Звичайно, є комплекси протитанкові з керованими ракетами, які досить небезпечні. Протитанкові ці комплекси, вони досить вразливі навіть до звичайних кущів. І якщо ти будеш робити кілька пострілів, а потім змінювати своє місце розташування, ховаючись за якимись там перешкодами, навіть природними рослинністю, то вони вже не такі страшні і небезпечні, як здаються на перший погляд. Заїжджаючи в населений пункт, ти повинен бути впевнений, що з вікна по тобі ніхто не вистрілить. Заїжджаючи в якийсь ліс чи поблизу лісу їхати, ти повинен розуміти, що там наша піхота і ніхто з лісу.
Як ви можете бути впевненим, що з вікна ніхто не вистрелить?
Взаємодії з сусідніми підрозділами, тільки спільна робота, тому що сам по собі танк без піхоти – це досить вразлива ціль. І якщо ще в чистому полі, де ти бачиш все довкола себе, ти можеш якось уникнути небезпеки, то коли ми говоримо про якісь бої в невеликому просторі, да, в замкнутому просторі, чи то ліс, чи то місто з вузенькими вуличками, то це досить слабка і вразлива зброя, і її потрібно правильно використовувати, і її потрібно берегти, тому що не так багато в нас їх є, як в нашого ворога.
Що важливіше? Техніка, інтелект, почуття гумору, наша войовничість, мотивованість, західна підтримка?
В першу чергу мотивація. Тому що яка б не була чудова техніка, якщо на ній не працювати наповну, да, з віддачею 100%, вона не покаже результати. Якщо її не доглядати, то рано чи пізно вона буде виведена з ладу і вона не буде працювати. Тому однозначно, в першу чергу, це мотивація. Коли виїжджаєш на виїзди, ну не завжди ти береш весь підрозділ з тобою. А часто буває, що виконується робота там в дві, в три машини, да? Два-три танки. І щоразу, коли стояло питання вибору екіпажів, визначення екіпажів, то На другий, третій день хлопці підходили і казали: командир, а чому знову вони? А тепер давайте наша черга, і ми хочемо поїхати, і ми хочемо щось зробити. Це свідчення того, що бажання внести вклад в перемогу значно вище, ніж почуття страху. А страх присутній абсолютно у всіх. Якщо мені хтось зараз каже, що він не боїться, ну, я скажу йому в очі, що він брехун, тому що страх є всіх. Але наскільки ти з ним можеш справитися і наскільки ти вмотивований, чи твоя мотивація цей страх переможе, перевершить, чи на це вже інше питання. То в моїх хлопців мотивації хватає сповна.
Вас дратують хлопці, от ви в місто заїхали, там сидять, пиво п'ють десь на веранді. Є така образа, є нерозуміння, чому вони досі не в воєнкоматі?
В мене більше образа не на те, що вони роблять, а на те, що вони це викладають в соцмережі. Тому що, ну, зрозуміло, що коли є вільна хвилина, то абсолютно всі військові залазять в телефон, і це не таємниця. І коли військовослужбовець тиждень спить, живе в окопах, не маючи змоги там елементарно вмитися з-під крана, і поруч з цим хтось викладає фотографію, як він десь в барі з коктейлем сидить, ну, це трохи сіє сумнів, а чи дійсно воно мені настільки треба, що я міняю комфортне життя на те, що зараз відбувається, і чому він не поруч зі мною. Тому це в кожного своє, і їм з цим жить надалі. Але єдине прохання – не постіть, не показуйте цього, не потрібно крайній раз дратувати хлопців. Тому що рано чи пізно вони повернуться і зададуть питання, а де ти був і що ти робив? І потрібно буде подивитися їм у вічі.